Як створювати об'ємні моделі у три де-форматі, вчаться тридцять два жителя Малина. Викладач Олександр Бражник розповідає учням, як вибрати потрібну модель і надрукувати її. Вдень він навчає школярів, ввечері – дорослих. Всього три групи.
Я взагалі дуже люблю інженерію і в майбутньому, скоріше всього, хочу якось пов'язати з цим своє життя. І тому мені дуже цікава також галузь цього три де-моделювання. І взагалі я хочу займатися саморозвитком.
Практичні навички, які можуть бути потрібні в майбутньому, наприклад, до професії чи взагалі як хобі навіть це можна монетизувати, та це цікаво.
Навчання складається з теоретичної і практичної частин, кажуть діти. Це третє заняття.
Ми вчимо в безкоштовній дуже мощній програмі Blender, вона дуже класно підходить для навчання. От, вона багатофункціональна. От, і ті, хто діти, які бажають вступити в архітектурний, судно будівний або авіабудівний, ну, на інженера, на професійно, вони у нас навчаються. А дорослі більше цікавляться тим, що може допомогти зробити бізнес новий, сучасний.
Курси три де-друку для дітей і дорослих у Малинському центрі науково-технічної творчості триватимуть до кінця серпня. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомирщина.